Нещодавно Wall Street Journal знову вдарила по болючому, опублікувавши статтю з наступним заголовком «Світові зусилля у боротьбі зі зниженням народжуваності потерпають невдачу». Перекладаючи на людську, зробити дітей модними знову не вийшло. Коротко про головне. Люди не хочуть народжувати, і це, знаєте, не тому, що всі стали ледарями чи снобами. Просто, схоже, не хочуть – це новий тренд. Норвегія та Угорщина витрачають на заохочення цього процесу найбільше – від трьох до п'яти процентів В В П, а результат – нуль емоцій. А ті, хто народжують багато, заявляють, що зробили б це і без стимулів. Тобто вся мільярдна інвестиція радше виглядає як кидання грошей на вітер. Демографічна криза – це більш про культуру, ніж про економіку. І тут важко не погодитись. Чому? По-перше, планка якості виховання дітей піднята вище нікуди. Вигодовування грудьми вже не просто годування, а обов'язково екологічне. Іграшки тільки з деревини з лісів, що самі себе відновлюють. А невчасно почали навчати англійської – все, ваш малюк відразу вилітає з рейтингу майбутніх кандидатів в Гарвард. По-друге, діти – це тільки ваш головний біль, це все ще повністю турбота батьків. Оточуючим до твоїх дітей байдуже. Скажи дякую за пільги та якісь копійки від держави, і то у тих країнах, де це є. Ти захотів, ти й вирішуй. Держава не вважає себе зобов'язаною оплачувати ваш експеримент з генетикою. По-третє, діти – це не тренди. У культурному полі діти – це взагалі ніяка не цінність. Ну, точніше, вони там на десятому десь місці і так для галочки. Багато грошей, цікава робота, краса, пригоди, професійні досягнення – це все завертається у красиву обгортку і продається як бажаний образ у масовій культурі від Netflix до соцмереж. Багато дітей – це круто тільки в блогах багатих інстамам, та й то як аксесуар. А тепер уявімо, що вам пропонують одночасно народити п'ятьох дітей і готуватись до світу, де роботи захоплять всі робочі місця. Що оберете? Ось і я про те. Позиція кліматичних активістів взагалі виглядає як шизофренічна розтяжка. Давайте рятувати планету, кричать вони, і ще народжуйте більше дітей, додають ті ж самі люди через секунду. Вибачте, але тут треба визначитись, на чому зосередитись. Зазвичай ідея багатодітності йде в комплекті з певними традиційними цінностями. А ці цінності зовсім не вписуються в двадцять перше століття, в еру Нетфлікса і штучного інтелекту. Особливо цікаво в цьому контексті слухати Ілона Маска. Він постійно підсвічує проблему, але взагалі не пропонує ніяких рішень. Це дивно і не схоже на нього, якщо так подумати. Тому що у Маска завжди є ідеї рішень. Хай частина з них і ідіотська, але все одно.
А тут він просто каже: треба більше народжувати, бо мені потрібні інженери і ще колонізатори Марса. Мені здається, це мислення з парадигми минулого. Вести на Марс колоністів у вигляді дорослих людей – це якось нецілеспрямовано, правда? Чому б не вести ембріони, яких на місці довиношуватиме штучна утроба, а виховуватимуть роботи? До речі, серіал «Виховані вовками» буквально про це. Якщо вам подобається подібний жанр, то рекомендую. Або, можливо, він, ну тобто Маск, боїться, що його бази фанатів, республіканців, не оцінять таку радикальність? Я, звісно, максимально диванний експерт, але прогнозую тільки два варіанти вирішення демографічної кризи, якщо це дійсно є проблемою, бо може це і зовсім не так. Перше – зробити народжування і виховання дітей повноцінною та добре оплачуваною роботою, прямо таки шанованою кар'єрою, не з пільгами та копійчаними виплатами, а з зарплатою, пенсією та іншими приємними бонусами, на рівні шкідливої роботи на бурових установках чи в шахтах. І друге – це штучна матка, роботи-помічники, роботи-батьки та інші технологічні рішення. Отож, обирайте свій бік у цій демографічній війні. Ви за традиційні цінності чи за машини?